Значить, копія Ваша.
Це мені.
На копії ставите печать отута, а не внизу, пожалуйста. Так же само копія ваша. Це ваша. Нет.
А це чому?
Отута печать ставите. Печать ставите отута. Ви не знаєте, ви знаєте правосуб'єктності людини? Печать ставимо отута. На всіх, і на моєму, і на вашому.
Де написано?
Отута. А де написано, що ви повинні там ставити?
Ну, у нас ми везде так ставимо.
Ви розумієте, що ви не визнаєте правосуб'єктності людини? Ставимо печать отута.
Ні, я не розумію.
Не розумієте?
Давайте я на вашому поставлю.
Ні, ставите і там. Ви розумієте, що ви будете відповідати за це? 32 тисячі доларів будете платити ви. Мені без різниці, хто буде платити. Ви, міська рада, або міський голова. Ви будете також жизненною енергією своєю платити. Ваших дітей і ваших внуків.
Не трогайте моїх дітей.
А я вам сказала, ставте печать там, де треба. Де написано. А не те, де вам вздумається.
Так у нас є правила діловодства, які
А ви знаєте, а людей правила діловодства не стосуються.
Ну, А ми працюємо,
Людей правила діловодства ваші не стосуються. Ви фізособи, пожалуйста, робіть так, як ви хочете.
Ми працюємо, у нас є свої правила.
А коли людина прийшла до вас, ви ставите там, де людина сказала, а не там, де ви ставите фізособам.
А у вас є свої. Там, де людині ми поставимо. От там, де ви хочете, ми вам там і поставимо.
Такі відповіді, естественно, я й получаю, коли ви ставите фізособу.
От того, де стоятиме печать, яка...
Нет, да, тоже есть. Но если вас не визнаєте ви правосуб'єктності людини,
Ми вас ні в чому не будемо обіжати. Якщо вам щось не подобається, ви можете оскаржити в суді.
Обіжаєте.
Розумієте?
Естественно.
От і звертайтесь до суду.
Поэтому йде відеофіксація, йде того, що ви пишете, йде ви ставите.
Звертайтесь до суду, я вам ще раз. Звертайтесь до суду з цим питанням, якщо у вас є якісь суперечності і недорозуміння.
Та, звісно.
Чимось не згодні.
Не згодні, звісно.
Звертайтесь до суду.
Фізособи звертаються до суду, людині суд не нужен.
Може, ми утром на машині? А ти не додому чи ні? Я на Кленову, на роботу ще їду. Ти время бачила? На роботу треба їхати. На Кленову мені треба їхати. На роботу. Діловода я.
Всього найкращого, до побачення.
Здоров'я. Приїжджайте до нас у Кленову.
Та я там кажуть, рано. Каже, ну, із Філатіва. Каже, там мене там каже, дерева. А то там те, що тоненьке ріжте даже без, ну, що, нічого не буде. Каже, от у нього там кінець. Там, каже, все порізано, все по сам.
Конечно, як читали, порізано, все.
Ні, а то ж те, що вирізати, то само собою.
Ставимо печаті там.
Так я поставлю.
Там, де потрібно, де написано місце для печаті.
Ну, от бачите.
Я не буду там Я не буду там ставити печать.
Постою.
Я поставлю там, де ми відставимо.
Заїжджав, там.
А ви не маєте права їх ставити там.
Суб'єкт.
Я не суб'єкт.
Ні, Я себе суб'єктом назвала, якого там фізособу, чи як ви нас називаєте?
Я людина. Звісно, фізособи. Ви працюєте, ви существуєте тут, зарплату получаєте за наших налогів, які ми платимо. І ви ще не визнаєте нашу правосуб'єктність.
Ми також сплачуємо податки.
Поэтому ставте там, де я кажу.
Ні, ну ми будемо ставити, де у нас правила діловодства.
Ні.
Ви ще, я ж,
Правила діловодства людей не стосуються.
Я не знаю, кого стосується?
Ви що, не визнаєте міжнародні договори?
Які?
Які? Де визнається право людини?
Міжнародні договори визнаються державою. Розумієте?
Ні, ви також повинні визнавати міжнародні договори.
Я ж не представляю держави. Інтереси
А хто ви представляєте?
Міністерство зовнішніх стосунків.
А хто ви?
Як нас?
Ви також державний службовець, правильно?
Ні, не державний.
А хто ж ви?
Я не хочу з вами просто говорити.
А, ну понятно, потому що.
Просто Без толку це розговор ні о чому. Понимаєте, це ваш.
Та ні. Нет, нет.
Хоч ні, хоч так. Як ви оскаржуєте в суді. Ну, і все.
Естественно, буде вам.
Ну, що ви з вами розмовляти?
Буде вам усе те, що буде вам.
Вам хочеться поспорити. Чи що? От ми зараз запишемо і все буде. Вам віддадуть документи. І не треба тут спорити з вами.
Так я вже віддала.
Вона вже віддала. Так я хочу, щоб вона поставила там, де написано місце печаті.
Ні, ну ви можете Ви багато чого. Я хочу на Марс летіти.
Вам поставили ось там, де ви
Понимаєте?
Мгм.
хочете.
Я хочу.
Цей екземпляр.
В своєму екземплярі теж повинні ставити там,
залишається в нас. В нас ми ставимо Там, де нам прописано інструкція з діловодства.
там, де повинні. Інструкція діловодства стосується тільки фізособ, людей не стосується.
Будь ласка. Тих, хто працює за нею. Ми за нею працюємо.
Ви, яким чином ви розділяєте людей від фізособ? Ваша думка.
Людей від фізособ
Да. Де вони тут? Ага, як ви їх розділяєте?
Як розділяємо?
Ага, ну як?
А ви не знаєте як?
Ні, не знаю.
А ви почитайте Конституцію. В Конституції як написано?
Ні, ви розділяєте? Ви це не А це не люди?
Там люди. А фізособа це бумажка.
Оце Не люди? Ну це не люди перед вами. Чи ви вважаєте, що це не люди? Ви прийшли тут їм розказати якісь Ні, ми не порушуємо.
Ви порушаєте мої права. Йдеться під відеофіксацію все.